Друзі, вітаю вас на каналі Lord Custom Guitars. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Підписники мого каналу знають, що зараз йде активне будування модернового телекастеру, але доволі давно не було жодних новин про нього. Як ви могли побачити, я займався деякими сторонніми проектами. В мене було замовлення на вешку, я збирав матеріал, замовлення на дощечку, тож тільки дійшли руки продовжити будування нашого гарного синього телекастеру. Сьогодні ми з вами поговоримо про установку ладів, які бувають лади, що я взагалі про них знаю і чому я їх не проклеюю, як роблять багато майстрів. Тож, беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Тож, по-перше, які лади бувають? Лади бувають у нас бронзові, нейзильберові або мельхіорові та із нержавіючої сталі, як ось цей. Нейзильберові лади, вони м'які, але більш, як їх вважають музиканти, більш музично звучать. Я не знаю, чи це правда, чи це міф. Я на своїй практиці використовував і нейзильберові лади, і металеві, ну, з нержавіючої сталі. Не доводилось використовувати тільки бронзові, тому що вони надм'які. І що я помітив? Те, що якщо у вас нейзильберові лади, як на більшості заводських гітар, як тут, вони з часом дуже-дуже злизуються. Струни їх попросту з'їдають. І вам варто їх постійно перешліфовувати, особливо якщо лади маленькі, то їх замінювати часто у майстра – це не дешеве заняття і нікому не подобається. Я використовую в своїх будуваннях ось такі лади з нержавіючої сталі. Я використовую розмір два і сім, не надто маленький, не надто великий лад, зручно притискати струни. І їх не треба перешліфовувати впродовж перших років п'яти. У мене стоїть на гітарі сталеві лади, і, як там кажуть, що сталеві лади зжирають швидко струни, струни швидко перестають звучати. Це міф. На моїй практиці, що на м'яких ладах, що на стальних ладах, все звучить однаково і однаково довго. Тепер трішечки поговоримо про те, як інсталюються лади, які є види. По-перше, робляться пропили. І це відповідь на те, чому я не проклеюю лади. Коли я виготовляю гриф, пропили надто тонкі, щоб лад із них потім виліз. І немає потреби в заклейці ладу, тому що він вперше встановлений. Коли йде заміна ладів, їх обов'язково треба проклеїти. По-друге, Чому не проклеюю? Є міфи про якісь там мертві ноти, про волчки, що це саме лади впливають навіть на сустейн окремої ноти. На власній практиці я не помітив різниці між заклеєним та незаклеєним ладом, і гадаю, якщо вам їх увімкнути у сліпому тесті, ви теж не почуєте жодної різниці і навіть ніколи не дізнаєтесь, чи вклеєний у вас лад, чи ні. Тому ми забудемо про це, але хто зі мною не згоден, може написати це в коментарях, я його обов'язково прочитаю і може відповім вам. Продовжимо. Які є типи інсталяції ладів? Точніше, принцип. Є забивання молотком, як, наприклад, роблю це я. Ось у мене такий молоточок для інсталяції ладів. Замовляв його на AliExpress, у мене на каналі навіть є розпаковочка, як я його отримав і дістав із пакетика. Є варіант із пресом запресування ладів. Другий варіант інсталяції, окрім забивання молоточком, є такий умовний прес із струбцини. На AliExpress продаються прям готові, коли у вас замість оцього знаходиться радіусна накладка для того, щоб запресувати лад в саму накладинку. Але, ну, можна самим такий зробити, окремо ці накладки на прес <laughs> продаються. І є ще один варіант, напевно, самий дорогий і самий якісний. Це просто прес для ладів. Там прям такий моцний, зараз на екрані ви картинку можете побачити. От, кожний з цих методів хороший, але робіть так, як вам зручно, так, як ви можете. Цілком особливої різниці ви не помітите, а це лише впливає на те, як вам буде легше їх інсталювати, чи вам буде трішечки варто попотіти. Далі, продовжимо. Якщо у вас сталеві лади, та цілком лади більш моцні, більш міцні, вам варто їх підтачувати за допомогою точильного верстата, який ви зараз бачите на екрані. І е, саме головне, ви ж знаєте, що дерево має в собі властивість всихати, засихати, розширюватись, звужуватись в залежності від погоди, від умов вологості і всього іншого. І якщо ви будете встановлювати лади повністю, щоб ніжка лада вилазила за, е, вибачаюсь, вилазила за накладинку, і ви будете її зрізати, підточувати, щоб воно було в рівень з грифом, ви будете, ну, в дев'яноста відсотках випадків, коли дерево висохне, у вас лад вилізе і буде царапати руку під час гри. Тому перший етап інсталяції ми з вами підтачуємо ніжки ладів на верстаті, або якщо у вас м'який лад, за допомогою кусачок. Тож, поїхали, зробимо це.
Таким чином, як ось цей лад, ось цей лад, нам варто обробити повністю всі заготовлені нами лади. Продовжуємо. Що ж, друзі, у нас невеличка перерва на осінній настрій. Ось такий чайочок із обліпихи. Дивіться, який великий запас. Тож, зараз ми за чарівним щелчком пальцю почнемо працювати далі. Що ж, друзі, давайте трішечки по вітамінчикам і будемо продовжувати працювати. Так, друзі, зараз ми з вами побалакаємо на тему деревини. Це невід'ємна частина із роботою з ладами, тому що якщо деревина надто м'яка, її обов'язково прийдеться проклеїти, щоб лади не вилізли. Тож я рекомендую використовувати тверді сорти деревини для накладок і не менше п'яти міліметрів товщину, але й не більше шести. Я чому використовую завжди тільки таку товщину накладинки? По-перше, зручніше регулювати анкером її прогриб, прогиб із грифом. І якщо деревина моцна, тверда, то вона не буде так згибатись і не буде так підтверджена погоднім умовам атмосферним, і лади будуть більш стабільно стояти. Які я породи деревини рекомендую? Рекомендую чи фіолетове дерево, чи палісандр, як ось тут, чи клен, як на грифу із телекастеру. Ви можете зараз бачити картинкою на екрані. І саме головне – це венге або чорне дерево. Все інше, ось, наприклад, в мене був експеримент із накладинкою з бразильського каштану на моєму горіху. Зараз за посиланням під касі ви можете бачити цю гітару. Вона перлинка нашого каналу, одна із перших. І там накладинка досить м'яка та пориста. В пориста в поганому сенсі, тому що вона впитала в себе весь лак, як тільки могла, і е, вона м'яка, її під натягом струн дуже сильно скручує. Наприклад, гриф, який робився із того ж грецького горіху, але з палісандровою накладинкою, як на цьому грифі, він більш стабільний. І лади там більш е, моцно ставилися, вони <laughs> не виривалися. Якщо із бразильського каштану довелось деякі лади заклеїти, щоб не вирвати їх, то там все стояло досить стабільно, досить Впевнено, я би так сказав. Тож, тепер ми будемо з вами інсталювати лади. Тож, поїхали. Тепер ми безпосередньо інсталюємо лади. По-перше, нам потрібно, якщо у вас пролакована накладка або там забився пил, за допомогою різачка чи леза повністю очистити паз. Ось таким чином. Після чого, якщо ви інсталюєте лади, як я, молоточком, його потре... лад потрібно, потрібно, потреба відбивати від центру до країв. Тобто ми, по-перше, його вставляємо в паз, щоб повністю він став. Одним ударом ми фіксуємо з боку одного, з боку іншого, і від центру ми починаємо до країв його забивати в одну та в іншу сторону. От, дивитесь, якщо ви не притримуєте, він може вискользнути. Ось таким чином ми інсталювали лад. І зараз <laughs> таким чином ми всі оставші <laughs> лади, які залишились, повністю інсталюємо і будемо приходити до прибирання їх торців. Тож, продовжуємо. Після того, як ми інсталювали всі лади, ви бачите, що в нас лишається велика кількість за грифом, тож ми за допомогою кусачок зараз приберемо повністю скільки можемо, все інше зайве ми за допомогою точильного верстата підточимо. Тож, поїхали.
Що ж, друзі, на сьогодні я закінчив з ладами, день добігає до кінця, мені лишиться лише обточити торці ладів, а ось дивіться, вже приготувався пиріг, тож я буду відпочивати, чого бажаю вам, тож гарного дня, всім смачного!